До нового парламенту в Україні потраплять 5 партій. Після підрахунку 60% бюлетенів Партія регіонів мала 34%, ВО «Батьківщина» – понад 22%, комуністи – майже 15%, 13% здобула партія «Удар» і майже 9% ВО «Свобода», говорить заступник голови Партії регіонів Сергій Тигіпко.
Результатом, который получила партия регионов за последние 20 лет.
Ми задоволені тими результатами, які отримала Партія регіонів, і за останні 20 років це найкращі результати для тієї партії, що представляє владу.
Это самый хороший результат для партии, которая представляет власть.
«Батьківщина» вважає результати своєю перемогою, хоча об'єднана опозиція очікувала на кращі результати. Спостерігачі зауважили, що неучасть Тимошенко та Луценка негативно вплинула на виборчий процес. Лідер партії «Удар» Віталій Кличко каже, що питання, які він захищатиме в парламенті, збігаються з проектами опозиції.
Одне я ще раз хочу підтвердити, що з партією, яка на сьогоднішній день показала своє справжнє обличчя, Партія регіонів та її сателіти комуністи, ми не бачимо співпраці.
Кореспондент euronews запитала в перехожих киян, чи вважають вони, що вибори пройшли прозоро й чесно. Думки опитаних різняться.
Я вважаю, що чесно. Я хочу, щоб перемогла Партія регіонів.
Я считаю, что нарушения могли быть в сторону партии регионов.
Я вважаю, що порушення могли бути на користь Партії регіонів, тому що, як всі знають, Віктор Янукович – президент, і так, як він скаже, так і буде.
Потому что, как всем известно, Виктор Янукович президент, и так как он скажет, так оно и будет.
Доки Центральна виборча комісія підраховує голоси, українська громадськість продовжує збирати та опрацьовувати повідомлення про порушення у ході голосування. Ангеліна Карякіна, euronews, Київ.